Вітаю вас! Сьогодні, друзі, покажу вам розпаковку від компанії Livesta. Прийшла ось така невеличка посилочка. Розпакую разом з вами і покажу, що я замовила. Так, у нас на початку тут є накладна, де ми можемо звірити ціни. Всі ціни роздрібні і зі знижкою, щоб ми могли перевірити, чи все добре. У мене тут є всього три позиції. І які це три позиції? Ну, це є в мене ходові продукти, які я пропоную в своєму магазині. Так, точніше, не три позиції, а дві позиції, тому що я замовила тільки гель-пілінг. Ось гель-пілінг з екстрактом грейпфрута. Це пілінг-скатка для обличчя, який ми використовуємо, ну, приблизно десь раз в тиждень, два рази в тиждень. Він дуже гарно очищує пори, освіжає і робить гладеньке обличчя, забирає омертвілі рештки, сальні залози, чорні цятки. І це дуже класний продукт, топ-продукт компанії Livesta, і раджу вам його собі спробувати, тому що це клієнтів майже в кожному замовленні отакий гель-пілінг, його вистачає на дуже довго. Як ним використовувати? На чисту суху шкіру ви собі наносите, легенько протираєте, і ви побачите, як скочується ваша шкіра і робиться гладенькою і чистенькою. Після того ви собі зможете її легко зволожити або використовувати з цієї серії тонік. І ще один продукт, який я замовила. Він надзвичайно популярний, як вам здається, що інколи, коли немає часу вмиватися, а ми любимо собі робити макіяж, ми використовуємо ось такі серветки для зняття макіяжу від Олітон. Вони є в наявності, разом з вітаміном Е вони йдуть, тому що це надзвичайно важливо, щоб мали в собі такий склад. Також з екстрактом огірка. Він підходить для лиця, для рук. І от чистота і насиченість вітамінами відіграє важливу роль, тому що воно дерматологічно протестовано, якщо ви використовуєте навколо зони очей, не дає подразнень. Ось. Тому замовила я скільки штук? Раз, два, три. Три. Три штуки таких безворскових серветок. І 6 в мене ще добрала таких, тому що в мене дуже їх замовляють. Ось. Раз, два, три. Ось ще один. І ще дві штучки. У мене є ось цього гель-пілінгу.
Його ціна зараз досить доступна, ви можете собі замовити в інтернет-магазині за посиланням,